І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Салімітер на Manticore, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, Салімітер або Салімітер, е, ну, я думаю, що герой відео подивиться і напише, як вірно читається нік, так? По-перше. По-друге, Manticore. У нас на Manticore саме на Прохорівці, що абсолютніший рекорд, по-моєму, п'ятнадцять тисяч за розвідданими. Якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, то я думаю, що ті, хто стежать за каналом е, Гравець U A і дивиться всі відео, він повинен мені підказати теж. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, може я помиляюся, може там було і більше, і може і не, не саме на Manticore. Але, на мою думку, отут тут хотів стати в імбокустик і прихлопушився, хтось пересвітив. Ну нічого, я думаю, зараз повернемося, тут кустиків вистачає. Це у нас такий ел те-кустик, <laughs> так що по кустикам, по кустикам. І погнали. Так, ну і що я хотів сказати. Дивіться, на мою думку, Manticore саме на Прохорівці найімбовіша по вашим реплеям. Можливо, ви скажете, є ж, наприклад, тут Є Б Р, так, Є Б Р це чарівне колесико, як ми знаємо, але карта відкрита, і все-таки тут Є Б Р можна підхлопушити, і в нього, в чому проблема, у нього швидкість велика, він не може ось так по чуть-чуть, по чуть-чуть проїжджати по цим кустикам і пересвічувати. У нас вже йде урон, шкода за розвідданими, так, і, ну, в принципі, по бою, що по перекатці, один нуль вже в нашу користь. Там що правий, що лівий фланг, в принципі, нормально прикриті. Ззаді нас ще й арта є. Ну, і у нас бачимо, що на цій карті, як зазвичай, багато П Т, вони всі стоять тут по алеї. Маус там теж прикрив Ен Ел Де, його, напевно, що ніхто там поки що не достає, щоб прихлопушити. Але ми бачимо, що на цьому фланзі в нас багато суперників. І це чудово. Значить, ми що? Багато дуже досвіду заробимо по розвідданим. Не покажемо епічний, епічну гру на світляку, так, як треба грати, як треба підсвічувати. Епічну гру на е, розвідника, так скажемо. Так, ну і ми бачили теж на цій карті вже таких восьмих рівнів, там на Є Л К і на різних теж дуже епічні бої. Але вже ж боїв дуже багато, і я ж кажу, передивіться ще раз ці бої і нагадайте мені, скільки там за розвідданими, які в нас рекорди.
Так, ну Мауса там ніхто не може прихлопушити поки що. Наші братіші не продвигаються вперед. Що в нас тяжі, бачу, Б З у нас стояв, я так розумію, на центрі, повертається на алею. По алеї стоїть раній, теж його не проб'ють. У нас однорівневий бій, хоча. Але, ну, раній є раній, так? <laughs> Бачимо, що кружляє Є Б Р суперників по центру. Бачите, він тільки може так по центру або вилетіти сюди, щоб підсвітити е, нашого героя, але він, якщо вилетить, то він зразу ж прихлопушиться. І чарівне колесико його не врятує. Поки що така, знаєте, стоялово, так назвемо. Ага, наш Єбер поїхав, бачимо, на гірку, підсвітив. Ну, він там кому підсвітив? Там по центру ІС чотири і, і все, в принципі. І бачимо, що суперники відступили назад. Гірку так зробили, якщо чесно, тут перекопали цю карту. Ну, мені не подобається. Дуже там, дуже складно, там і кущів наліпили, і трішки так під кутом цю гірку зробили. Дуже складно тепер саме гірку пройти. Хоча, е, зрозуміло, що це ще з якого респа. Якщо ми з нижнього респа, то з нижнього респа там, по-моєму, легше пройти. Теж поправте мене в коментарях, якщо я не правий. Ну, це так, е, за особистими моїми спостереженнями, коли я граю. Так, два-два по бою. Маус все-таки вирішив піти вперед, і це він, напевно, е, невірно, невірно придумав, тому що прихлопушився жорстко. У нас уже майже п'ять тисяч за розвідданими. Ну, я думаю, десятка буде, так, в такому бою. Дуже обережний такий бій, ніхто нікуди не лізе. Так, хотів сказати, незрозуміло, де їхній ЄБРчик. Ну, їхній ЄБРчик, він катається по центру, про що я і казав. Там немає ніяких будівель, щоб він міг відпетляти, його прихлопушують. Вже пів хп він втратив. Так, братіш на бачаті. Братіш, може, не треба? <laughs> Бо можеш зіграти як чудік. ЄБРчик вилетить і присвітить. І отримаєш плюханів. Так, попер, попер, попер ЄБРчик, нема кому його прихлопушить. Бачили, так, під гіркою як стояли, так і стоять. Нічого там не змінилося поки що. Ну, пробують, пробують потихеньку пролізти. Так, я вже збільшую карту. Я думаю, ну, така карта вже підходить, щоб дивитися на мобільних телефонах.
М- можу ще більше зробити, ось так. Але я думаю, що ну, ну, мені, наприклад, заважає вона. Так, попер тут айміксик, попер, попер, попер. Я думаю, зараз його знешкодять. Manticore в цих імбокустиках не пересвітять. Бачимо, що і блиндами вже кидають. шість п'ятсот вже насвітив. Ще ні, ні разу не стрільнув, але це нам і не потрібно. Ну, спочатку бою хотів він зайняти ці імбокустики, нічого не вийшло з цього. Бачимо, ЦСК теж не витерпів, чомусь він пішов вперед. І навіть не вперед, а їхав назад. <laughs> Захлапундрили. Ну що, поїхали далі. Везе, везе, приникався. У нас дві арти. Я так розумію, що зараз будуть, от зараз тут ТВП приклапушить на алеї. І будуть вже суперники, їх тут багато, будуть вони відступати, тому що ми вже цю сторону забираємо потихеньку. п'ять три вже в нашу користь, можемо так понагліти. Забрали все-таки гірку. Бачите, я був неправий все-таки. Можливо, я щось не знаю, як ту гірку проходити. Ну, наші братіші потихеньку-потихеньку і пройшли. І вже заходять в тили супернику. І це чудово, шість три. Давайте, якщо буде сім вже три, то ми можемо їхати вже в, наг... в наглючю, так скажемо. Можемо вже собі дозволити вмикнути режим берсерк. <laughs> Так. сім три, поїхали, ні? Не вгадав. Ну, це я такий нетерпелячий, тому що, ну, я люблю такі заруби, я люблю грати на тяжах, ви знаєте. Поїхав, коротше. Злився і все в мене гаразд, <laughs> так? Але ні, буває, як ввімкну скіліще, то такі шедеври видаю. Чудово, там просто зайшли в тил і просто розхлопушують вже суперників. Так, ну що? Герой нашого відео, братіш. Поїхали. Вмикаємо режим берсерк, і нам ще, ще можна було б і постріляти. Давай тут бачатіка заберемо. Майстер тарана прокачаний, чудово. Ну, майже прокачаний, теж зніс пів хп з себе. <laughs> Один ворог знищений, десять тисяч за розвідданими. І два суперника, повний хп залишився із. І це все буде в нашу скарбничку, так скажемо, розвідданих. Можна ще трішки постріляти. Вже так в задоволення.
Тут гармата непогана, хоча перезаряджається дуже довго, але тут я так, наскільки пам'ятаю, і пробиття непогане. Так. А, таке ще собі пробиття. Ну що, чудовий бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.